Акторська майстерність – це мистецтво перевтілення, вміння передавати емоції, створювати образи та взаємодіяти з глядачем. Це не лише про сцену чи репетиції, а й про самовираження, комунікацію та глибоке розуміння людської природи. Тож, це "Диван" на Рудані. Сьогодні в гостях засновниця студії акторської майстерності Вікторія Левченко. Вікторія, ідіть до мене, що ви там сидите? Я вас радий дуже бачити.
Навзаєм. Дякую за запрошення.
Нарешті ми зустрілися. Я давно про вас думав, і, як ви бачите, березень дві тисячі двадцять п'ятого року – це ідеальний час для того, щоб потрапити на диван. Чи з'явився у вас вже весняний настрій?
Так, так.
<laughs> Супер! Я маю надію на те, що після нашого спілкування, після нашого інтерв'ю тривалістю майже двадцять хвилин, у вас буде взагалі настрій неймовірний на цілий день, а можливо навіть на цілий тиждень. Але на початку я пропоную подивитись невеличке прев'ю.
Давайте подивимось.
Давайте подивимось, то, шановні глядачі, увага на екран.
Вікторія Левченко – керівниця та засновниця театральної студії, актриса, психологиня. Допомагає дітям, експертам, підприємцям розвивати впевнений голос для публічних виступів та інших випадків життя. Створює унікальні методики роботи з голосом, поєднуючи акторську майстерність, психологію та бізнес-комунікації. У театральній студії впроваджує сучасні підходи до сценічного мистецтва, навчає учасників не лише грі, а й навичкам емоційного інтелекту та самовираження.
Дійсно є про що поспілкуватися, тому що періодично слідкую за вашою творчістю. Пам'ятаю ваш відеоролик, відзнятий на човниковій станції. Там увага, Кривий Ріг, оця вся історія. Мені дуже подобається. Мені подобається те, як ви виглядаєте в кадрі, те, що відбувається у вас під час вашої роботи, вашої діяльності. І на початку давайте розпочнемо, з чого все розпочалося. Розкажіть, будь ласка, скільки років існує ваша студія? Я так розумію, що певні етапи вашої еволюції ми будемо сьогодні досліджувати. Тому розкажіть, будь ласка.
Починалось все дуже давно, ще тринадцять років тому назад, коли я прийшла служити в театр Шевченка, і там я почала свою кар'єру актриси драматичного театру. І потім у нас зародилась така ідея з моєю колегою Катериною Мавріною створити унікальну студію для дітей, для підлітків, хто буде розвиватися в акторському напрямку. І так ми починали з одного маленького району в нашому місті, але перший рік у нас нічого не вийшло, ми не опускали руки, і потім наступний рік ми вже набирали на ювілейній нашу першу студію, і там вже у нас було багато дітей. Починалось у нас все з нашої великої красивої студії на Ювілейному, вона зараз і існує, і зараз в нашому вже місті дві студії працює зараз.
Супер, це неймовірно. Я знаю щонайменше про одну з них, а про ювілейну, на жаль, до сьогоднішнього дня не знав. Розкажіть, будь ласка, хто до вас приходить, чого хочуть навчатися? Це діти, це дорослі, хто приходить?
Театральна студія – це для дітей, перш за все, для підлітків. І коли ми тільки починали, ми хотіли, щоб більше було в нашому місті акторів, професійних і дітей, щоб вони могли красиво говорити, подавати себе, бути емоційними, впевненими. І ми казали, що ми виховуємо більше акторів. Зараз трошки місія студії для мене особисто вона змінилася, тому що я виховую зараз в наш час, вперш за все, впевнену і вільну особистість. Та, яка не буде боятися заявляти про себе, говорити, бути лідером, нічого не боятися, мати і красиво висловити свою думку. Для мене це дуже важливо. І я зараз навчаю своїх учнів, перш за все, ось такому напрямку – бути вільною, впевненою особистістю.
Ну, слухайте, це, мені здається, зараз дуже важливо в сучасному світі. Тому те, чим ви займаєтесь, це надихає, я впевнений, багатьох і ваших учнів, і тих, хто за вами слідкує. А слухайте, ну давайте більш детально поки що зупинимось на акторській майстерності, тому що для мене це така нереалізована мрія колись там виступати в моно на сцені, тому що я там подавався, подавав документи до вищого навчального закладу, який пов'язаний був з театральною діяльністю. Мені завжди цікаво було акторська майстерність. Ось ці навички, це більше від природи, чи все-таки їх можна набути?
Так як я сама професійна актриса, я закінчила і коледж театральний, потім вищий навчальний заклад у Києві. І я скажу, як для мене це особисто одна з, напевно, найскладніших професій, якій можна навчити. Навчитися їй можна при великому бажанні, але навчити її дуже складно, тому що навчити думати, перевтілюватися – це дуже важко, тому що коли приходять діти, у них є певні вже навички зі школ, і це дуже видно. І потім їх трошки треба перевчати, вчити думати на сцені, не просто діяти, щось робити, а проживати якийсь певний образ, певну думку і її, перш за все, доносити глядачу. Це дуже важливо, щоб не тільки ми розуміли те, що ми граємо, те, що ми хочемо висловити, а перш за все ми це робимо для глядача.
Зрозумів. Мені завжди було цікаво, чи проходять учні якийсь певний кастинг перед тим, як вже розпочати Заняття на постійній основі, тому що тут на дивані були представники там і вокалісти, вони кажуть, там прослуховування, там танцівники. Як у вас з акторською майстерністю відбувається?
Зараз вже останні, напевно, років п'ять ми проводимо кастинг. Це у нас серпень, вересень, завжди кастинги. Потім я кажу, у вас, чи можна до вас долучитися вже на протязі року? Можна, але там є певні нюанси. Треба мати величезне бажання працювати, тому що ми вже коли десь наступає жовтень, листопад, починаємо робити постановки. У нас постановки дуже складні, вони більш за все на соціальні теми. Для дітей це такий і спосіб перевтілення, і дуже важка робота над собою. І там же долучатися, просто порозважатися, побути на тренінгах, ну, нам вже не підходить. Якщо ми хочемо, бо більшість дітей хоче завоювати якісь гран-прі, медалі, перші місця, хочуть їздити по фестивалям. Ми зараз дуже багато за минулий рік їздили дуже багато. Ми здобули шість гран-прі за минулий рік в різних містах. Ми були в Греції, там здобули гран-прі. Нас запрошували на два величезних шоу, як просто запрошених гостей театральної студії. Це дуже важливо, тому що, як зазвичай, я знаю, навіть в нашому місті театральну студію якось кудись просунути дуже важкувато, тому що це такий дуже складний жанр і важкий жанр. Слухати п'ятнадцять-двадцять хвилин, зазвичай це такі важкі теми. Це не просто розваги, да? Там треба подумати, треба щось якось заглиблюватися. І театральну студію досить важко кудись на якийсь концерт великий, ну, і запросити, і повести, і в гарному світлі показати в концерті якомусь святковому. Тому ми були на шоу в Дніпрі, було шоу, було шоу «Кульбаба», воно йшло два рази, і там надзвичайне шоу, там були акробати, і гімнасти, і танцівники з різних міст України. Це було і Запоріжжя, і Дніпро. Ну, дуже величезне масштабне шоу було. Ми виступали зі своєю постановкою «Мрії вогні не згорять». Нас запрошували з цією постановкою після гран-прі в Греції в Київ. Юрій Квіленков, за що йому дуже вдячна.
Привіт, передавайте!
Да, і це було для мене так важливо, що нас просто побачили, нас просто відмітили, і він прям в Греції запросив нас, і ми їздили в грудні на величезний концерт.
<laughs>
Різдвяний у нього був в його палаці, надзвичайному, в Обухові. Для нас це було дуже важливо, як нас там приймали, яка була увага до нас, як для справжніх артистів, а для дітей це дуже важливо.
Мені е, цікаво дізнатися, як діти відносяться до ось таких важливих і інколи важких соціальних тем. Тому що ви казали, що у вас підлітки, у вас там діти, вони ж постійно хочуть веселощів, розваг.
Розваг, да.
А тут дещо інша тема. Чи виникають в них питання, чому ми це робимо, і взагалі, чи розуміють вони, навіщо це потрібно?
У нас займаються діти від трьох років, зараз до вісімнадцяти, mm. да, в студії, молодша група, середня і старша. Виникають більше питання у батьків. Чому такі постановки, вони складні, і я завжди пояснюю. І коли я починаю працювати з дітьми, я ніколи не роблю так, стали і зробили, швиденько, давайте щось робити. Я завжди пояснюю всю історію постановки, кожен образ, щоб вони, коли вони на сцені, вони проживають життя персонажу, щоб вони не несли це в звичайне життя. Для актора це дуже важливо, тому що я знаю дуже багато випадків, коли ми починаємо щось вже переноси робити в своє життя особисте. І це не може бути в акторській майстерності цього. Да, ми можемо ходити, продумувати щось, фантазувати, планувати, думати про свій образ, але ніколи ці емоції не переносити в своє життя, яке йде вже після студії, після сцени. І мені здається, те, що я бачу по своїм групам і дітям, в мене це вдається прекрасно, тому що вони проживають, вони щасливі, в нас це дуже класні групи зараз, вони настільки дружні, і я такого не бачила в театральних колективах. Вони так люблять один одного, допомагають. У нас зараз дуже багато людей буде поступати в театральні вузи в цьому році. І для мене, як викладача, як актриси, це дуже важливо. Тому я якогось прям складного такого етапу після постановки не бачу. Вони святкують перемогу, вони, звісно, що втомлюються після сцени, але вони задоволені, у них є така сценічна ейфорія. Для мене це важливо.
А як е, страх сцени взагалі вдається подолати? Тому що, ну, якщо чесно, я не знаю, як там діти трьох років виходять на сцену, як більш е, дорослі, я розумію. Як ви над цим працюєте? Як це вдається взагалі зробити?
Я ж дуже багато працюю із дорослими зараз, і на тренінгах, і особисто, і приходять з таким питанням і дорослі до мене. І я завжди кажу, немає якоїсь пігулки чарівної, яка може так раз, і ти переборов свій страх. Тому що страх сцени – один із найбільших страхів у людини. І знаючи це, я кажу, батьки, ну як? Я знаю, що є діти, які навіть бояться, йдуть зі студії, тому що вони думають, що в нього буде виступ через місяць, через два. Ні, я не хочу, йде блок. Є такі діти, є різні випадки. Але я завжди пояснюю, що страх сцени переборюється тільки тим, що ти виходиш на сцену. Але, звісно, що там є нюанси. Треба розуміти, що ти на сцені робиш, чітко, на сто відсотків, бути впевненим у своїх словах, діях, жестах, емоціях. І я намагаюся, щоб вони до етапу того, що вони виходять в прем'єру своєї вистави, були на сто відсотків впевнені в тому, що вони роблять. А страх сцени по-іншому ви його не переборете. І там тільки досвід, досвід, досвід дає сто відсотків результату потім.
Здається мені, що я там скільки разів виходив на сцену, а є такі в нашому місті сцени, яких я взагалі боюсь. Ось, і я такий, і кожного разу, коли це щось відбувається, Це можна навіть сказати про сцену театру Шевченка, тому що, на мій погляд, це така сцена дуже непроста, вона, ну, з таким певним бекграундом людей, які виходили. І тут я такий от один з мікрофоном на сцену, на багато людей. І це непросто. І здається мені, що це також є суперважливим. А мені цікаво дізнатися, чи є взагалі в вашій студії місце для імпровізації? Тому що я розумію, там є певний хід подій, є там певні якісь діалоги, монологи. А взагалі, чи є місце для імпровізації?
Угу. Трошки про сцену розкажу, тому що коли я виходила на сцену театру Шевченка, чотирнадцять років я там служила, і не було такого, напевно, жодного концерту, я їх дуже багато проводила, і міські концерти, або вистави, коли я не хвилювалася. Не може актор, якщо він жива людина і хоче передавати енергію, емоції в зал, немає такого, що я взагалі не хвилююся. У мене такого не було. Ну, можливо, якщо тільки там якісь масові сцени у виставі я граю, але якщо в мене головна роль у виставі або якась роль, я завжди хвилююся. Коли я проводжу концерт, у мене цей нерв завжди є. Не може, ну ми живі люди, не можна без нього, це ненормально, я вважаю. Да, ти вже знаєш, як з цим працювати через роки просто. Я знаю, як швидко заспокоїтися, як цей стан трошки в собі, да, приглушити, щоб цей адреналін, да, трошки якось послабити. Але хвилюватися трошки актор, щоб енергію передавати в зал, він повинен. Щодо імпровізації, то в нашій студії дуже багато. А, ну, вона, я зараз скажу, де вона відбувається, імпровізація.
Не на сцені, за лаштунками, що хочете робити?
<laughs> Не на сцені, да. Не на фестивалях, не на сцені, не на концертах, тому що я за дисципліну, і я в цьому дуже така тверда і сувора. Тому що вони знають, я ніколи нікого не сварю після виступів, після фестивалів. Ніколи. Це знають мої учні, щоб я там кричала чи щось е, казала їм після фестивалю. Я кажу, все добре, кажу, ви молодці, але там, якщо є нюанси, ми потім це все обговоримо вже у нас там вдома. Але я знаю, що який би не був виступ, це подія. І перш за все це свято. Для мене, для них це свято. І імпровізація повинна бути в кабінеті, на тренінгах, на уроках якихось. Ну, я даю дуже багато етап для імпровізації, у нас в тренінгах їх дуже багато. Це і етюди, це і скоромовки, це і групові, індивідуальні етюди, П Ф Д етюди, їх дуже багато. Там треба просто вже купатися, пробувати себе, там, де ми шукаємо ось це, свою свободу. Це на заняттях. Але те, що стосується постановок, там, звісно, що імпровізації не може бути, тому що у нас режисерська робота, ми працюємо з дуже з таким відомим режисером в нашому місті Андрієм Івасюхом, тому Його постановки надзвичайні для мене і для дітей, і ми з ними завжди перемагаємо, тому йому величезна вдячність моя як професіоналу.
Та передайте йому вже привіт, передайте привіт.
Привіт! <laughs> Привіт, Андрію, дякую тобі за твою непросту роботу в нашому колективі. Для нас це дуже цінно.
Yes, дякую. А, давайте ще, у нас часу не дуже багато залишилося, а все-таки мені цікаво дізнатися. Ви а, виходили на сцену в якості актриси, акторки, виконавиці головних ролей. М, Казали про те, що ви там хвилюєтесь. Але, знову ж таки, чи можна порівняти ось це хвилювання ваше особисте, коли ви на сцені, з тим, як ви хвилюєтесь за виступи ваших дітей, тому що з ваших учнів, тому що це, мені здається, трішки зовсім по-різному. Тут ви, ви, а там вже не ви, <laughs> там вже ваші учні.
Угу.
Де більше хвилювання та емоцій?
Більше, звісно, що за дітей. Я завжди і радію, коли вони перемагають, я завжди плачу, тому що вони плачуть, коли вони отримують гран-прі, перші місця. І я завжди кажу їм, що я радію за ваші успіхи більше, ніж за свої. І це правда, тому що бачити їх ось цей е, неймовірний запал, і ці емоції, сльози, щастя, як вони кричать, це неймовірно. І заради цього теж слід працювати, тому що ми дуже багато, чотири роки нікуди не їздили на фестивалі, це і пандемії, да, і повномасштабне вторгнення. І для мене дуже було важливо зробити цей крок, не боятися, і зараз це теж дуже складно, кудись когось возити, ну це дуже складно у всіх моментах. І, ну, тому, і перш за все, в безпеці дітей. Тому для мене успіх дітей, перш за все, це моя перемога особиста. І за них я хвилююся завжди більше, ніж за себе. Завжди.
Слухайте, мені давайте трішечки такий філософський у нас буде елемент додамо. Подумайте, скажіть мені, будь ласка, який найцінніший висновок, найцінніший, можливо, урок ви отримали під час керівництва студії акторської майстерності?
А, перш за все, це завжди залишатися людиною. І у відносинах і робочих, і творчих. Дуже любити свою професію і любити мистецтво в собі, а не себе в мистецтві. Це дуже важливо для актора, не зазнаватися, не ловити ось цю зірку, а завжди знати, що є шлях вперед і є що чому вчитися. Мені вже є багато років, я багато років на сцені, і я завжди чомусь вчуся. Немає такого, що я вже геніальна, я вже все здобула в цьому житті. Ні. Ніколи не треба зупинятися. І головний мій і місія, і така цитата по життю, що ніколи, ніколи не треба здаватися. Життя завжди повернеться до тебе світлом. Завжди.
Ой, який світлий у нас сьогодні ефір. Фінальне запитання, тому що мені вже давно написали, що там вже потрібно закінчувати наш ефір. Які плани на двадцять п'ятий рік у вашій студії, розкажіть.
Ух!
<laughs> Так і недовго, недовго, будь ласка, що наші дві хвилини.
<laughs> Планів дуже багато. Ми зараз один концерт вже відпрацювали в, в Д К великому мистецькому. Це був такий наш великий концерт. Зараз ми готуємося з новою групою, новою постановкою середньої групи. Це всі новенькі діти в Дніпро шістнадцятого березня ми їдемо на фестиваль театральний. Потім у квітні, на початку квітня, ми їдемо на величезний фестиваль «Імпреза над Латорицею», місто Мукачево. Це буде сьомий фестиваль, всеукраїнський, театральний. Ми на ньому ще не були. Там тільки театральні найкращі колективи України. У мене аж мурашки зараз. Я дуже хвилююся, тому що там, ну, прям відповідально. Тому що там такі театри будуть сильні, аматорські і дитячі. Потім ми їдемо в Болгарію, потім у нас буде великий випускний концерт в травні, потім у нас Греція, потім у нас збори театральні будуть в кінці липня шістнадцять плюс для дітей вже дорослих, театральна школа буде в Мукачево. Планів дуже багато. Одеса, Київ, фестивалі театральні, їх зараз дуже багато, і ми не всі будемо пробувати, намагатися поїхати і встигнути.
Я навіть і не знаю, як ви з таким розкладом напруженим знайшли двадцять хвилин, щоб потрапити до нас до студії. Ідіть, будь ласка, до мене. Дуже вам вдячний, хочу вас обійняти за всю цю неймовірно цікаву історію, яку ви розповіли.
Дякую дуже. Дякую.
Вам успіхів побажаю. Щось там, якщо буде потрібно від мене особисто, чи від телеканалу «Рудана», будь ласка, звертайтеся. На сьогодні це все.
Дякую дуже.
Будь ласка, ось туди подивіться і скажіть всім, бувайте!
Бувайте, до зустрічі!